Вітаю вболівальників з перемогою, дуже важливою перемогою.
Неприємно поступатися на євроарені, та на цьому сезон не завершується. Треба оговтуватися від поразок і рухатися далі. Тому що навіть не екватор чемпіонату, тим паче суперник досить непростий. Житомирське «Полісся» – колектив із першої п'ятірки чемпіонату України. В новітній історії цього клубу не так і багато зустрічей з білосиніми. Всього дві в У П Л минулого сезону. Тоді кияни вдома обіграли вовків три нуль, а на виїзді поступилися два три. Так як на дворі вже глибока осінь, то й погода відповідна. Люди заповнювали трибуни не стрімко, але впевнено.
Ми самі з Житомира. Зараз проживаємо в Борисполі, приїхали до нас куми, то зібралися вболівати. Хто за Полісся, хто за Динамо.
Я думаю, що, що буде три нуль.
Ярмоленко.
Гермоленко.
Так, хтось з сім'єю вирішив відвідати матч улюбленої команди, а хтось обрав інший шлях. Зібрали групку вболівальників і вирішили щосили підтримувати киян. Скажемо чесно, було дуже відчутно.
Чекаю, що хлопці зберуть всі сили, щоб порадувати нас, щирих фанатів «Динамо». Ось ми з друзями зібралися щиро поболівати за нашу рідну команду. Сподіваємося лише на позитивний результат в цьому матчі і бажаємо всім перемоги.
Мені здається, сьогодні ми побачимо злість від «Динамо», так як вони програли Ференцварошу доволі розгромним рахунком. Ну, надіємося на найкраще.
З такою підтримкою білосині не мали права на негативний результат. Тим паче, що у стартовий склад повернувся лідер Андрій Ярмоленко, який востаннє з перших хвилин ще виходив у грі з Кривбасом у дев'ятому турі. Команди виходять на поле, і вболівальники їх радо зустрічають. У вічі кидаються плакати у підтримку. Зокрема, ось цей «Дубінчак, ми з тобою». Правильний посил після того, як у минулій грі Владислав припустився помилки і отримав червону картку. Хто не бачив, сам футболіст у себе на сторінці в Інстаграм опублікував пост із вибаченнями. А тепер зосереджуємося на тринадцятому турі У П Л. Із стартових хвилин на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського було важко віддати комусь перевагу. Скоріше, один одному відповідали напівмоментами. Спершу Полісся провело хорошу атаку із завершальним ударом повз ворота.
Пізніше кияни класно створили свій наступ, але Ванат не встиг до м'яча після передачі Ярмоленка. Фактично всередині першого тайму кияни повели в рахунку. Розкішна атака лівим флангом з передачею від Шапаренка на того таки Ваната, і Владислав цього разу там, де треба. Правою ногою в дотик пробиває і відправляє м'яч у сітку воріт. один нуль. Можна видихати. Трибуни заспівали від щастя. Це тридцять п'ятий гол нападника в У П Л. Коли забиваєш один, то зразу є бажання відзначитися і вдруге. В цьому моменті м'яч після подачі Тимчика зустрівся із рукою суперника. Арбітер матчу за кілька миттєвостей відправився передивитися відеоповтор і після вказує на позначку. Виконувати пенальті пішов Андрій Ярмоленко. Розбіг, удар у правий від себе кут воріт і рахунок вже два нуль. Це сто п'ятдесятий гол вінгера за «Динамо» в усіх турнірах, а суто в У П Л сто десятий. Фантастичне досягнення. В матчі можна було й побачити бразильську техніку від Владислава Кабаєва. Елегантно, п'ятою, поміж ніг супернику. Все дуже красиво. В першому таймі Віталій Буяльський міг ставити крапку у грі. Ванат викотив на капітана, а двадцять дев'ятий номер не зумів пробити так, як хотів. Та на цьому роль Буяльського у матчі не завершилася. Кілька хвилин по тому півзахисник отримує по ногах і змушує рефері в підсумку показати червоне світло гравцеві Полісся Богдану Михайличенку. Житомиряни залишаються в десятьох. Публіка знову підтримала. В перерві вже за традицією вболівальники не розходяться, а йдуть пробивати пенальті. Чудова акція від наших партнерів «Вібет». Правила надто прості. Забиваєш одинадцятиметровий голкіперу молодіжної команди Юрію Авраменку, забираєш сувенір. Свої сили спробували різні виконавці стандартних положень, та реалізувати спробу вдалося далеко не кожному.
Трошки готувався насправді, їхав в метро сюди і дивився на ютубі поради, як забити пенальті, скільки кроків робити, куди бити, куди дивитися. Вперше в житті з уроків фізкультури, мабуть, бив пенальті, тому радий, що забив.
Друга половина зустрічі розпочалася із натиску від киян. Спершу удар Ваната відбиває голкіпер гостей, а потім трішки паніки у виконання гравців Полісся після добивання від Буяльського. Наступні хвилини намагання зіграти дещо спокійно. Кияни тиснули на ворота суперника, але без великої конкретики. Олександр Шовковський провів цілий ряд замін, щоби пожвавити гру. Один з моментів прийшов саме після удару свіжого на полі Гереро. З лету, але без серйозних проблем. Ще один супершанс у Тимчика. М'яч відскочив до правого оборонця, і Олександр неробочою лівою ногою пробив значно вище воріт.
Полісся свій гол таки знайшло. Подача з кутового, неприємна випадкова скидка від Дячука на суперника і рахунок уже два один. До кінця гри ще чотири хвилини основного часу. Ледь не в наступній атаці панамський форвард Гереро міг визначити долю поєдинку. Стрімка контратака від білосиніх і точний удар нападника. Ніби й три один, але офсайд. Гол скасовано. Тож фіксуємо перемогу два один і повертаємо лідерство у турнірній таблиці чемпіонату.
Вітаю вболівальників з перемогою, дуже важливою перемогою. Ми чудово розуміли, що наш суперник готувався тиждень. У нас через два дні на третій зіграли непросту гру, майже сімдесят п'ять хвилин в меншості, затратили дуже багато сил і часу на відновлення повноцінного у нас не було, тому що тільки вчора повернулися в, в Київ. Тому передбачували такий перебіг подій і готували команду до, до дуже непростої, до дуже непростої гри. Розуміли, що буде непросто, і тому на перший, на перший план виходила ігрова дисципліна, виходила організація гри.
Більшість гравців команди відправилися до лав національних збірних. Двотижневе затишшя на клубному рівні. Цей час рекомендуємо заповнити підтримкою збірної України у матчах Ліги націй. Та й про молодіжні команди синьо-жовтих не забуваємо.